15 помилок, які допускають новачки та не тільки новачки. Друзі, вітаю вас на каналі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Не дивлячись на те, що деякі поради вам зможуть показатися досить банальними, все одно ви щось для себе знайдете. Також дивіться інші випуски, які є у посиланні під цим відео в описі. Ну, давайте почнемо з першого. Це в коментарях питають. До речі, пишіть коментарі, я на них вам буду відповідати. На якій передачі бажано заїжджати в поворот, особливо на перехресті? Кінець коментаря. Друзі, ну тут все залежить від обставин та перехрестя. Якщо ви тільки рушили першим зі світлофору, то, скоріш за все, ви будете проїжджати на першій передачі, ну, можливо, на другій. Якщо під'їжджаєте до перехрестя, то, скоріш за все, на другій. Вам треба буде попередньо, перемкнувшись на другу, наприклад, якщо ви їхали на третій там, чи на четвертій. Але ж враховуйте оберти двигуна, звісно, і передачу, яку будете вмикати. Тобто все залежить також від конфігурації перехрестя чи повороту, обставин та дорожніх умов. Але точно треба в'їжджати в поворот на вже ввімкненій швидкості. Тобто не перемикатися в самому повороті, за винятком обставин, коли ви змушені зупинитися на повороті, там, наприклад, пропускаєте пішохода чи щось інше. Тобто на колесах завжди повинен бути крутний момент в повороті. Особливо це критично взимку. Наступна порада. Вимикайте дальнє світло перед поворотом. Це не тільки для того, щоб коли ви їдете, наприклад, у темний час доби в місті, де мало автомобілів, і ви повертаєте, не тільки для того, щоб не засліпити водія. Звісно, це основна ціль цього. Але ще й для того, щоб не робити зайвих дій, тому що ви можете розгубитися, ще якщо це механіка, треба перемикати передачі, тобто краще заздалегідь вимикати світло. Але, наприклад, я зазвичай його і зараз вимикаю перед поворотом, тому що я не знаю, що там буде, можливо, з'явиться автомобіль, і щоб бути таким, не засліплювати водія, тобто, звісно, краще перемкнути на ближнє. Наступне. Враховуйте, що у вас знаходиться під колесами. Наприклад, якщо у вас під лівими колесами буде асфальт, а під правими буде гравій, то у разі екстреного гальмування автомобіль може піти в занос. Особливо це критично взимку, коли, наприклад, ліві колеса на асфальті, який оброблений сіллю дорожніми службами, а справа у вас, наприклад, сніг чи лід, як це інколи буває.
Наступне. Ніколи не обертайте кермо на місці. Краще так не робити. Чому? Тому що йде знос гідропідсилювача керма, також ви зношуєте гуму. Як це можна зробити, навіть якщо у вас якісь стислі такі обставини, ви можете просто трохи толкнути автомобіль, сантиметрів 5 проїхати і потім вже починати вивертати у русі. І буде менше йти знос автомобіля. Наступне. Коли ви залишаєте автомобіль, краще його залишати, звісно, і на передачі, і на ручнику, але одразу треба вмикнути ручник. Це обов'язково. Тому що, наприклад, якщо це механіка, то ви таким чином буде автомобіль спиратися на задні колодки, а не на щеплення чи там на двохмасовий маховик, в залежності, яка у вас конструкція вашої трансмісії. Наступне. Коли ви зупиняєтесь на червоне світло на закритому перехресті, то краще прижміться трохи правіше. Йдеться мова про перехрестя, де в кожному напрямку по одній полосі. Чому? Тому що якщо ви станете, наприклад, посередині, або ж ближче до лівої сторони прижметесь та вийдете ближче до перехрестя, наприклад, фура, яка буде повертати, чи якийсь вантажний автомобіль, там якийсь інший, у нього може не вистачити радіусу повороту, тобто вийде така штука, що він повертає, а він не може повернути. Тому, друзі, заздалегідь краще трохи далі зупинитися від перехрестя і трохи правіше прижатися. А також ще краще, якби ви розрахували, що велосипедисти, які будуть проїжджати, щоб вони могли справа проїхати. Думати треба за кожного. Наступне. Коли ви їдете по дорозі і хтось вам моргає дальнім світлом, це не обов'язково, що він там щось сповіщає про поліцію чи про щось інше. Це він може просити вас пропустити, щоб дай мені змогу пропустити, коли людина виконує лівий поворот. Тому ви повинні бути в курсі у цих ось негласних таких сигналів, які є на дорозі. Але звертайте ще увагу на таку штуку, що коли автомобіль їде і там лежачий поліцейський, то може здатися так, що вам водій моргає, якщо ви стоїте на лівому повороті, і ви думаєте, ось він мені моргнув, нічого він вам, не факт, що він вам моргнув, він може просто передніми колесами заїхати на лежачий поліцейський, і вам може здатися, що це він вмикає дальнє світло. Ну, хто це бачив, розуміє, про що йде мова. Наступне. Лівий поворот – це саме такий небезпечний, тому стійте завжди на прямих колесах. Завжди я кажу це у на іспитах з практичного водіння у своїх відео. Хто не бачив, дивіться, будь ласка. Особливо, коли ви не бачите перший ряд, якщо у вас один ряд і більше в кожному напрямку, то якщо ви не бачите перший ряд, чи там які там ще є ряди, то ніколи не повертайте ліворуч, тому що не так давно на моїх очах отак автомобіль просто повернув, це досить розпространене таке ДТП, і просто побив дві машини. Тому звертайте увагу, а тому зразу з цього йде ще одна порада. Якщо ви їдете в першій полосі і бачите, що за другою полосою там хтось повертає ліворуч, і ви не бачите, що на зустрічці відбувається, чи хтось намагається повернути, тому ви на такому ж повороті на перехресті знижуєте швидкість, щоб якщо та людина, яка не врахувала, що ви їдете і вас не видно, щоб ви змогли зупинитися. Знижуйте там до 40 до 30 км на годину, в залежності від перехрестя, і тоді ви зможете зупинитися. Наступне. Коли ви їдете, наприклад, не так давно я їхав, ось по кожній полосі в кожному напрямку. Дорога така, ну це було вже темно, дорога не освічується, і стоїть автомобіль, що він стоїть, незрозуміло. Краще знизити швидкість, тому що не зрозуміло, чого він зупинився. Може, він просто зупинився, по телефону розмовляє, а може там він і не зря зупинився, а ви не бачите. І, звісно, ви не вмикаєте дальнє світло, а можливо, щось там, не дай Бог, трапилось. Краще трохи знизити швидкість. Наступне. Коли ви їдете на якоїсь незнайомій дорозі чи в якомусь місті, де ви перший раз заїхали, дивіться, як поводять себе інші водії. Принаймні, звертайте на це увагу тих водіїв, за поведінкою тих водіїв, які їдуть попереду. Вони, можливо, наприклад, їдуть і знають дорогу, і не зря вони десь там притискаються вправо чи вліво, чи якісь інші дії роблять, яких ви не знаєте. Тому звертайте принаймні на це увагу. Наступне. Дивіться через скло інших автомобілів, коли ви там робите якісь маневри, там, повороти і таке інше. І пам'ятайте, що незатонований автомобіль це безпечно. Тому найближчим часом, як тільки ви сіли за кермо, краще не тонувати, щоб вам було краще оглядовість, щоб вам було краще видно. Наступне. Коли ви їдете і бачите, що автомобіль вмикнув, наприклад, правий поворот, а вам його треба пропустити, якби він їхав би прямо, да, то ви дочекайтесь того часу, коли він саме вже поверне. Тому що він цей поворот міг вмикнути десь там раніше, забув його вимкнути, чи випадково його вмикнув, а у нього музика грає, і він не чує, що воно клацає. Тому Ви повинні дочекатися, поки автомобіль вже як поверне кузов, якщо вже почне наклоняти його, тоді вже потихеньку починаєте рух. Тому що також це одне із таких типових ДТП. Пишіть коментарі, задавайте ваші питання, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео з порадами та помилками. І дякую вам дуже за активність. І до зустрічі у нових відео.